Відкрийте. А що це, що це сталося? Що це зараз відбувається?
Пишемо протокол, бо без
Протокол. А ви знаєте, що протокол в машині службовій не складається?
Ну а як вечір де складати, дощ падає?
Ну як? Ну на капоті, збоку, я не знаю, підсвічувати.
Добре, Зараз вийдемо на капот, будемо складали на капот.
Так, другий на тапку зразу.
А яка була причина зупинки? Що сталося?
Ну, взагалі виходити з машини. Сидіть собі в машині, хай вони складають протокол.
Інспектор, а яка була причина зупинки?
Їхав без світла.
Взагалі без світла.
Темну пору доби є фото-відеофіксація.
А ви пред'явили вже їм фото-відеофіксацію?
Є в нас записано.
Ні, а ви їм пред'явили чи вони не
Ну, а на що їм при- Ну, як вони знають, що вони їхали без світла.
А документи їхні де?
Тільки є посвідчення і його довідки.
Ну а як ви будете зараз їхати?
Впереді нього станемо і будемо вести їх.
Лупаки, хто був водій? А що, світло не працює?
Та щось, щось типу хранителі чи лампочки, чи що.
Вигорів предохранитель, або вже десь годину стоїмо.
Годину стоїмо, робимо, робимо і щось.
А на що ви далі продовжували рух? Навіщо ви далі продовжували рух? Ви знаєте, що в темну пору року...
У нас у нас... Ми знаємо, знаємо, дядь.
Та ж ми свалки їдемо.
У нас, у нас, Знаєте, де у нас світло виключиться?
Ну я, я розумію.
А во зразу на, на світофорі. У нас...
Ви аварійку включили?
Так.
Але у вас немає документів на машину, так?
Є, є, є.
Є свідоцтво про реєстрацію, права.
Права немає.
Є, права немає.
Права.
Ні в кого у вас прав немає.
Немає.
Тож я не вмію то їздити.
А на, а на, а наш...
Та ми, ми, ми не їздимо, так ми просто на, на, здавати її.
метал возимо,
Я розумію, а ви, а ви розумієте таке, що е, керування транспортним засобом без е, прав заборонено?
Добре.
Розумієте, ви знаєте, що це таке?
Так, так, так.
Машину вас зараз заберуть.
Я то не знаю,
Чого?
У вас немає права, ви не можете їхати далі.
Так?
Ви більше просто, у вас немає водійських прав. Визивайте когось зі знайомих, які мають водійські права відповідної категорії, щоб вони забрали е, машину.
Бо зараз машину поставлять на
І вам, до речі, зараз ще теж не дадуть їхати, поки ви не зробите світло. Тому що це ви
Ми вже зробимо, я, я знаю, ми зробимо.
ми собі зробимо.
Але визивайте когось того, хто має права.
Ми зараз то, ми зараз то тут станемо, ми, ми вже нікуди.
ми
Та ми машину тут десь залишимо, та ми...
Ви, ні, отак як вона стоїть, вона вже буде стояти, ви вже нікуди не заберете, поки хтось не прийде з правами.
Добре, то хай стоїть.
Та хай стоїть.
Бо зараз вам ніхто не дасть на ній їхати.
То ми зараз на автобус поїдемо додому, візьмемо дядька.
Нормально.
А ще таке питання, а по чому складається протокол зараз?
За без документів їзду.
Без прав.
Так.
Так, вони приділили.
Так.
Ясно, добре. А які будуть ваші подальші дії?
І зараз їдемо. Зараз будемо вести їх в райвідділ, встановлювати особу.
Особи. Ясно, добре. Давайте я ще так на випадок ще ваші значки.
Я думаю, ви... Я думаю, нуль два п'ятдесят, начальник ДАІ Радехова, Борик, Роман Васильович.
ел ве нуль два п'ятдесят і ел ве нуль один вісімдесят вісім.
Щоб ви не думали, що ми щось робимо. Ми стали без порушення, стали на видне місце.
Ні, питань нема, питань нема. Питань нема. Ми...
Не, не робимо шухер-мухер. Ви були на розводі, бачили, що ми працюємо. Я можу...
А ще ви, ви вже протокол починали складати чи ні?
Ще ні, тільки взнаю їхні дані, що вони.
Ага, ну тоді я ставлю
А то не його машина, то то його.
Хто? Хто? Хто за рулем?
Авад, геть!
Власник машини.
Федя!
власника машини сюди. Прикличте.
Дзвонили, що дані вони дали правильно. То треба їхати до райвідділу. Чи написали протоколи?
То в, то в принципі можна навіть і не їхати, можна просто складати
Протокол можна скласти на місці.
То не проблема.
протокол.
Вже такі голодні.
Які я зароблю гроші, то я зароблю.
Просто вам на майбутнє, що це є порушення правил дорожнього руху, керування транспортним засобом без посвідчення водія.
Я вас дуже перепрошую, у мене багато дітей.
Ну, багато не багато, навіть якщо у вас буде
Сім'я.
Без роботи.
десять дітей, це вам не дає права
Але закон не потрібно порушувати. Це...
Я знаю.
їздити на машині без прав.
Я може ще через два-три місяці, може Бог допоможе, вже буду в мене права. Хоча б два категорії собі відкрию.
Все, складаємо протокол, бо це буде дуже довго.
Так, складаємо протокол.
Так, так, складайте протокол.
Ось автомобіль марки «Жигулі» двадцять один нуль один.
Що ти красний? Так. Куди будеш ти за нього писав?
О, ти, а ті букви п'яні.
Ну, давай будеш п'яні писав, ну я буду, вставай сюди.
Ніби п'яні.
Їхав на машині. Е, Їхав на машині, що ти тут написав? Тім. Їхав на машині, посвідчення водія не маю.
Я не ти писати, я писав.
По посвідчення?
Посвідчення водія. Прав не маю, напиши.
Права на не, пиши права на не просто.
Права не маю. Тут права ти, а ти тім, пиши ти.
Тут? Тут писати?
Та.
О, я вже написав.
П Р А В
Е, ага. Тільки на зараз на моторі.
ще не маю. Права не маю.
Написав.
І тут во за нього вароді, вароді.
А, написано.
Два роди написати. Тут, о, тут.
Та.
В. Чи.
А, Р,
Він сказав, немає, не знаю.
Він говорити вміє.
Д, І, І.
А де є, де ти, де ти?
Во де. Во, бачите?
Ви зробіть вийде, я не знаю.
А на тобі кіра.
Я зараз не джагай море. Скави соджани твен кукар. Я то вина тут цей псин.
На.
В, Р, О, Д, Г,
Зараз він тут поставить хрестик біля того.
І.
Куди сюди? Зараз, зараз я вам так як на камеру. Давай сюди, щоб хлопці записали.
Буду страховка.
Слухайте уважно. Федір Іванович, так. Ви знаєте, за що вас було зупинено? За те, що ви керували автомобілем в темну пору доби без світла, так?
Вільям. Без світла.
При зупинці, при перевірці документів виявилося, що ви не маєте прав керування.
Маєте Так.
Ви попросилися, що на місці ви усторонили, світло зробили, так?
Так, так, так.
Ми на вас складаємо протокол за керування без посвідчення водія відповідної категорії. Це є стаття сто двадцять шість, частина друга, пункт правил два один А.
Все, так. А. Добре.
Знаєте,
Понял, понял.
по-людськи протокол за те, що без світла ви, ми не складаємо в присутності людей, вже робимо зауваження, що на майбутнє ви не керували в темну пору доби.
По присутності є. Добре, добре, добре. Все, я вже більше згідний.
З цим ви згідні? Отут, де ваша вороді, ставте підпис чи хрестик, отут один, отут збоку.
Хрест. Тут.
Отут, так. Є, і тут другий. Отут.
О, партелі, не?
Зараз ми, інспектор сідає за руль, ми вас супроводжаємо на даний момент до місця проживання.
Добре, добре.
Ви згоду даєте?
Даю. Все питання.
Добре?
Все добре. Е, включіть ще світло, як ви.
Я даю, включіть світло, послухайте, що так.
От доказ, що
Доведемо на місце то, я вам дам копію протоколу. Ну, копію можна вже.
зробили. Зробили світло на місці. Пане водій, вам вручили е, копію, ну,
Во, во, во. Копію відкрийте, копію протоколу.
копію протокола. Тобто ви копію отримали.
Отримав.
Так во, гарно так.
Так сидя, га.
Ну, отако не догори ногами.
Водій копію протокола отримав. Так що на цьому все.